Ви неодноразово сьогодні сказали, що от ми його спитаємо. Яким чином ви маєте спитати?
А таким, які у вас.
Отак, як до вас прийшли в кабінет.
А ви, ну а як ви досвід мали, губернатор?
А будь-хто
Ні,
Давайте далі, ваші дії далі. Що далі?
Звідки ви знаєте, у вас склалося таке враження, що немає ніякого
Чому ви так впевнені на 100%, що з Ткачом саме буде так, що він мусить завалити справу і ми будемо...
Я не сказав завалити, я сказав.
Ні, ну ви абсолютно в ньому не впевнені. Абсолютно.
Дайте попробувати людині.
Чому?
Кому ви впевнені? Кому ви впевнені?
От кому ви надаєте більше перевагу? З цим.
Призначайте тоді мене. Я добре знаю медицину, на жаль.
Ні, почекайте, почекайте.
Ось. Я наведу до вечора порядок.
Кому ви впевнені, кому ви даєте перевагу?
А я не знаю Ну, після того, як ми похоронили дитину, я наведу порядок.
До вечора.
Повірте мені.
Президент Соединенных Штатов. Понимаете, а тут какая-то должность несчастная, департамент охраны здоровья, врач с 25-летним стажем, который знает эту кухню, знает это блядство на...
А мэр города?
Куди красти, куди Ви правду кажете, знає все, кому вдавати, кому мішок відвести.
Боже мій, якщо так, вирішується питання будь-які в нашій області, отак як ви 1,5 години, який результат вашої роботи? А ви отримуєте зарплату державну. І що можна надіятися людям? На кого? На що?
На які терміни?
Коли в області ви одна із перших людей, і ви так працюєте?
Ви ж обличчя.
Ви нас ще заставляєте біля вас гаяти час, дорогий час.
Я ж не заставляю, я
То ви приймаєте, від вас залежить рішення.
Ми спілкуємося.
Леонід Іванович, а якщо Ткач, на вашу думку, є непрофесіоналом, а чи є у вас інша кандидатура якась, яку ви можете запропонувати?
Ну, звичайно.
Кандидатури розглядаються.
А можете назвати хоча б приклад? Це ті,
Конкретно скажіть, кому ви віддаєте перевагу?
Розглядати, коли
Кому ви віддаєте перевагу? Послухайте уважно. Кому ви віддаєте?
Поки що нікому.
Я ще 3 місяці.
Ну, а можете назвати кандидатури, які розглядаються? Вони ж мають медики, наприклад, знати, про кого йде мова.
Янчук.
Ну, зараз ведуться тільки консультації.
3 місяці. Не зараз,
А скільки часу вам приблизно треба, щоб ви, ну, озвучили або подали кандидатуру, яка вас влаштовує?
До кінця тижня, я думаю.
До кінця тижня ви готові будете озвучити кандидатуру.
Покажите то письмо. Где